Вітаю, шановне панство, з Святою П'ятницею, з гарним весняним днем. Бажаю тільки миру і добра. Десь курличе голуб, ось, чуєте? Він у нас живе он на тій аличі. Це наш Вася, ви вже з ним знайомі. Он він, можливо, видно буде, он, он. Бачите, який хлопець ходить? Там живуть на аличі голуби, але наші коти-шибеники їм не дають спокійно сісти в кубло. Ганяють. Ось така моя алича. Я свято обіцяла її обрізати той рік, поза той рік, але ну не доходять руки, ось чесно. Це, о, господи, алича, це форзиція жовтолисна, в неї не тільки гарний цвіт, а і гарне листя. Так, вона потребує вже обрізки. Бачите, кущ вже дещо став таким ріденьким, але пишно. Ось так вона цвіте гарно і пишно. Вона вже тут багато років. Така красунечка. Зробимо таку невеличку екскурсію по садочку. Саме хочу показати квітування своїх геоцинтів. І підемо працювати, тому що весняний день рік годує. Це мої така алейка із простеньких нарциз, але дуже гарних. Я їх люблю, вони самі, самі, самі вони невибагливі, і тому ось. І тому сонце і я в кадрі. Ну, вибачайте, це чистяк, дуже великий агресор, якого просто не можна вивести. Тут в мене посаджені хости, хто пам'ятає, то ну, він пропаде через деякий час, він зникне і будуть рости просто хости. Тепер, раз я вже в цій частині саду, то хочу вам показати свої гортензії широколисті або садові. Всі ви їх бачили, я показувала. Хто на каналі зі мною давно, то бачив, хто ні, то, сподіваюсь, ми побачимо їх цей рік. Я робила експеримент, ви його, знову ж таки, хто був зі мною, пам'ятає. Це експеримент перший рік, наголошую, перший рік я вкривала гортензії. <clears throat> І робила такі експерименти. Цей кущ був вкритий. Ось подивіться, який він гарний наріс і який він шикарний. Я його вже розкрила, ну, буквально, можливо, днів 10 назад, а можливо навіть і менше. Цей кущ теж був вкритий, але коли була гарна погода, така в нас лютому тепла, я його розкривала. Розкривала я саме, вкривала я агроволокно, потім мішок був одягнений, а зверху був пакет прикритий. Так ось оця із мішком, агроволокном і пакетом стояла до останнього. На цій я знімала мішок і пакет теж. Вона просто була вкрита агроволокном. Я розкрила їх обидві, і ось бачите результат. І одна, і друга шикарні. Шикарні просто. Цю гортензію я не вкривала. Я її просто залишила. Вона була всю зиму розкрита. І навіть ось такі були вже весняні морози, а саме гортензія боїться весняних морозів, то я її теж не вкривала. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що вона теж жива вся, ідуть знизу. Ну, ті, що знизу, цвісти не будуть. Саме потрібно було зберегти ось прошлорічні пагони. Як бачите, вони всі живі, ось всі. Тільки що розвивається вона набагато повільніше. Коли ось ті вкриті мають такий вигляд, то та тільки-тільки розвивається. Ну, можу сказати, що на ці приморозки, які знову мають бути, то оце найкращий варіант, де не вкрита. А там прийдеться, якщо буде мороз, передавати там, ну, наприклад, 2-3 морозу, то потрібно буде вкривати. Ось так зараз виглядає моя алейка із нарцис і квітуча форзиція. Дуже гарненька картинка. Так, а зараз ми підемо, я вам покажу свої геоцинти. Теж ціла колекція. Цвіте проліска сибірська, вже перецвітають, пушкінія перецвітає, зацвітає обрієта, он, якщо видно, біля сосни обрієтка. І хочу показати драпа. Ось білесенька, господи, жовтесенька драпа. Бачу, вже мускарики теж зацвітають. Ну, ось така картинка. І пішли, покажу свої геоцинти. Це стоять на висадку хризантеми, вже вони адаптуються до погодних умов.
Не вийшла моя сангвінарія, я той рік її показувала, дорого вона коштувала, але вона не вийшла. Ну, буває і таке. Чи буду робити ще одну спробу, не знаю. Дуже дороге задоволення. Так виглядає зараз ерантіс, теж декоративний, такі гарні різні листочки. Ну і ось перед вами мої геоцинти. Долина прекрасних, шикарних геоцинтів. Які тут кольори, важко сказати. Не викопуються вони в мене по багато років. В даному випадку ось ці ростуть років, мабуть, 6-7 на одному місці. Як бачите, квітконоси в них гарні, пишні, але наростають вони повільно. Тому що ось саме сортові геоцинти, вони не дуже хочуть множитись. Якщо хочете секрет, як зробити, розмножити геоцинта, звертайтесь, підкажу. Я користувалась колись цим способом, виходить, але мені достатньо тих, що в мене є. Я не продаю геоцинти, тому я не намагаюся їх багато розвести. Ось така краса. Починає квітувати арабіс. Всі пам'ятають мій арабіс з того року. Він тут був рожевий, він тут був білий, була шикарна полянка. Вже вона набагато зменшилась, тому що я їх продавала. Ось тут я випродала все його, і тому він, ну, набагато менший. Хоча він тільки зацвітає, коли зацвіте гарно, то буде теж шикарно. Цю сторону я не продавала. І ось тут така картинка. Можу сказати, що арабіс, він рослина, яка любить гуляти по саду. І якщо ви хочете його втримати в рамках, ну, то це буде проблематично. Я його колись тут садила саме в пристовбурових колах. Робила коло з камінчиків і саджала у відведене місце під, що це у нас, бузком, під бузком. Але він не захотів саме бути у тих параметрах, в яких я його хотіла тримати, а пішов гуляти по саду. Ну, я ж кажу, я його трошки продавала. Ну, не трошки, я його гарно продавала, тому він зараз такий, не такий килим, як був у тому році. Ну, а зараз пішли на геоцинти. Троянди вже розпускаються, які більше, які менше.
Є у мене геоцинт, ось він, який має, ну, такі розміри. Ось подивіться, який це розмір. А що я показую, не знаю. І вони ніби воскові. Запах тут стоїть неймовірний. Ну, троянди, як бачите, теж пішли в ріст. Вони всі різні кольори. От здається, що вони схожі, але вони не схожі. Це, щоб вже бджолу не зачепити. Ну, ось бачите, вже ось цей розмножується сам. Ось ті геоцинти на дальньому плані, рожеві, вони вже там ростуть років, мабуть, 10, а можливо і більше. Там була колись слива. Сливу ми зрізали, бо вона давала дуже багато порослі. І тому ми, а геоцинти були навколо сливи росли. Ну от, так вони залишилися. Одна з моїх підписниць писала: пташки щебечуть, квіти цвітуть, кури кричать, благодать. Так, це сільська благодать. Весняна сільська благодать. Ще в нас кричить індичка не своїм голосом, а біля неї індик Вася. Ну, ось білі, мабуть, будуть, чи жовті. Так. А це хіонодокса. Біла хіонодокса. Ось, подивіться, де примостився геоцинт білий. Це хіонодокса така. Дуже гарнесенька. Вже спека була перед цим, то вони дещо швидко перецвітати почали. Ось, ой, як це встать? Ой, вибачте. Це дуже цікавий такий колір, він якийсь, ну, от разом, він якийсь такий персиковий, дуже-дуже цікавий. Щось ось, що воно, де воно? Саме собі щось сіється, саме собі щось тут росте. Ось така картинка. Вже геть-геть на бутонах, он вже я бачу і розцвіла, зараз ми підійдемо. Ось вже починає цвісти магонія. Магонія падуболисна. Ось. Магонія падуболисна. Цей рік вона шикарно цвіте, бо інколи в нас все-таки квіти обмерзають, але не цього року. Вже вона позеленіла, тому що вона зимою така стоїть бронзова, а це вже стали весняні зелені квіти. Ось така шикарна. Тюльпанчик наш, це самий-самий ранній.
Ось такі гарненькі. Це теж хіонодокси. Ось хіонодокси. Дуже цікавий. Подивіться, який цікавий цей геоцинт. По-перше, він великий, він ще зараз не все тільки розпускається. А по-друге, в нього колір, ну, шкода, що телефон не передає. Він такої голубизни, чи, як би сказати, такий настільки блакитний, настільки якийсь, ну, взагалі неймовірний колір тут, а ось тут він якийсь зеленувато-блакитний. Дуже-дуже цікавий. Я його дуже бережу. У мене он два таких штучки є. Я його бережу, щоб не звівся. Ну, ось вже такі троянди. І ще хочу показати свою штампову троянду на хвилиночку. Подивіться, яке в неї вже листя. Сьогодні 5 квітня. 5 квітня, а троянда стоїть вже вся в листі. Ось така цей рік у нас погода. Подивіться ще раз, яка краса. Весняна краса. І в нас вилетіла Оленка. Оленка волохата, яка просто, ну, зжирає на нівець, зводить весь мій труд і зжирає, що вона жирає? Геоцинти. І геоцинти, і в основному нарциси. Ось така жовто-блакитна картинка. Гарно дуже квітує фіалка, звичайна лісова. Вона дещо агресор, ну не дещо, вона гарний агресор, як і чистяк. Але ж хочу сказати, з якої сторони підійти, бо я не бачу ще. Але хочу сказати, що картинка все-таки дуже-дуже гарна, правда? Коли воно це квітує все разом. На бутонах вже корона або фритилярія. Ось така картинка. І, як бачите, вже перецвітає хіонодокса. Зате ось яка краса. Цей геоцинт, який ще зійшов, мабуть, в січні. От він саме перший чомусь сходить. Ось теж показую на Мері Роуз, яке вже листя. Ось така. Ось білосніжний дуже гарний. Білосніжний геоцинт. Вже й тюльпани, подивіться, які. У мене тут така галявинка тюльпанова. Така краса.
Геоцинти, нарциси. Ну, у мене, в принципі, тут, не в принципі, а в основному у мене тут нарциси всі ось такі, такого простого сорту. Ну і знову показую мої геоцинти. Ось такі арабіс квітує. Які ніжно-ніжно, ніжно-ніжно блакитні квіти. Вони різні. Ну, шкода, звичайно, вирвати, але зараз одненьку. Вони дуже такі великі. Ось. У порівнянні, наприклад, із цим геоцинтом. Я, правда, вибачте, не бачу, що я показую. Можливо, його видно ось. Тепер бачу. Бачите, яка різниця між ними. Так. І ось колір. Ніби він однаковий, але не однаковий. І навіть ось цей зараз покажу. Він не такий. Ось, бачите, він теж не такий. Я не знаю, чи показує телефон, але вони всі три кольори різні. Ось цей висить. Ось він. Він такий ніжно-ніжно синій, саме синій, а не блакитний. Ось він. Я вибачаю, звичайно, бо не видно. І ось така краса. Дуже все-все гарне. Бо весна. Жовті он геоцинти. Цей взагалі я навіть кольору не можу сказати, який це колір. Якийсь бузковий чи що. Ну, їх тут багато. І ще тут мають десь цвісти, ну щось. Он темний, темний такий синій. Цвітуть <clears throat> нарциски. І вже гарно на бутонах піонія деревовидна. Зійшла, ось теж цікавий колір. Додекотеон мій зійшов. Ну і покажу ще вам із ще одну рослинку. Це анемона ніжна або анемона бланда. Вона зараз, ой, куди я пішла? Вона у мене була дуже кротом понівечена. І ось тільки зараз вона починає розцвітати. Тут було все-все-все в ній, і така, можливо, пам'ятаєте той рік, була дуже гарна-гарна полянка. Цей рік ось те, що залишилося. Тому, кому я обіцяла її вислати хоч чуть, ну, як самі бачите, її немає. Ось бачите, скільки. А там десь вона як виходить, то вона виходить десь із того світу. Тому що, я ж кажу, я її перецвіте, спробую пересадити, підняти вище, тому що він її сильно-сильно заглибив. Ну ось тут я її точно не садила, а вона ось виходить, тому що я ж кажу, що тут була земля кротовиння. Ось десь там була у мене навіть рожева, той рік я так нею хвалилася, що із мого насіння вийшло зовсім інший сорт. Вірніше, ну да, інший сорт. Але її вже немає. Видно, кроту вона більше сподобалась, ніж мені. І ще я прийшла на хвилиночку у парк. І ось хочу вам під відром показати цікаву рослинку, яка розцвіла у мене перший рік. Але зараз я стану. Але саме так я вимушена її тримати і ховати від Оленки Волохатої. Це Юнона, Юнона голуба. Я її дуже хотіла, і ось тепер я її маю, але вона подобається знову ж не тільки мені, а і Оленці Волохатій. Це в мене є жовта і є ось така. Ще в мене є одна сортова, але вона не цвіте, вона високоросла, досить сортова, досить така рідкісна, і я її покажу, як дасть Бог зацвіте. Ось така квіточка, квітулька. На цьому до побачення, до зустрічі. Всім ще раз бажаю гарного дня весняного, настрою теж весняного, миру, добра, любові, міцного здоров'я. І все буде наша квітуча Україна.